Далі з Василем Богданом, ветераном служби зовнішньої розвідки, генерал-лейтенантом і експертом з питань безпеки будемо спілкуватися. Пане Василю, доброго вечора.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пане Василю, я на початку повномасштабного вторгнення ми в одному із наших етерів спілкувалися з вами, і ви тоді висловили думку про те, що Росія не програє до тих пір, поки війська НАТО не будуть воювати в Україні. І я тоді до цієї вашої позиції поставився доволі скептично, але тепер бачу, що це вже йде на рівні обговорення стратегічного, можливо, навіть якогось обговорення між країнами Європейського Союзу і НАТО. І тепер у мене до вас запитання, а як можуть далі розвиватися події з військами НАТО в Україні?
Ви знаєте, ситуація, яка зараз виникла в європейському і трансатлантичному просторі, вона закономірно очікувана. І те, що я тоді говорив, я мав на увазі величезний історичний досвід цієї цивілізації, коли певні суб'єкти намагалися за рахунок інших жити, існувати, захоплюючи їх території і експлуатуючи їхнє населення. І те, що і Перша світова війна, і Друга світова війна відбулася на таких засадах, і що фактично причинами цього були одні й ті ж, а те, що президент Макрон <clears throat> нещодавно при оголошенні своєї позиції відомої послався, наприклад, Чемберлена і Даладьє, коли вони заключили мирний договір із Гітлером, і в результаті ми знаємо, що відбулося, і почалась Друга світова війна. Тому, безумовно, що цей історичний досвід, він ще, на жаль, і має певні вади. Як ви знаєте, є афоризм про те, що історія вчить тому, що вона не вчить нічому. І слава Богу, що проснулась Європа, що, не дивлячись на ніякі перипетії в Сполучених Штатах Америки з виборами, все-таки десь уже на близькому горизонті вирішення питання допомоги Україні у тій сумі, яка була визначена раніше. І те, що от і <clears throat> Веймарська трійка зібралася, і Сімка, і інші інституції світові починають прозрівати і вбачати не лише ризики, але й конкретні загрози з боку Російської Федерації, не тільки сусідам близьким, але й далеким. А з огляду на те, що намагаються такі суб'єкти типу і Путіна, і Медведєва вимахувати ядерною дубинкою, то, безумовно, це все спонукає до мобілізації конструктивний демократичний глобальний світ. І, безумовно, ця мобілізація пов'язана із Україною для того, щоб допомогти їй. І ця допомога, як висловився і президент Макрон, повинна лежати в площині того, що потрібна проривна стратегія стосовно Росії в контексті надання Україні необхідної допомоги. Є статут ООН. Що стосується залучення країн-членів НАТО безпосередньо на території України і на російсько-українському фронті, правильно ви зазначили, ця проблема зараз в стадії активного обговорення, є різні думки, є різні варіанти, пов'язані з тим, що війська будуть, але безпосередньої участі в бойових операціях не будуть брати. Але, як говориться, всьому свій час. І те, що нарешті ця проблема вийшла в таке широке обговорення, засвідчує, що, безумовно, не все НАТО, а окремі країни-члени НАТО можуть, їх військовий контингент може взяти участь у бойових операціях на території України, при цьому не порушуючи статут НАТО. Це дозволяється, і приклади такі були із Великобританією, і Сполученими Штатами, і з Францією, і іншими країнами, коли направлявся відповідний військовий контингент в певні регіони без залучення в цілому НАТО як цієї структури воєнно-політичної. Тому, на моє переконання, коли остаточно відбудуться ті процеси, які відбуваються в Європі, пов'язані із виборами, і в Штатах теж, і коли нарешті та допомога, яка обіцяна і декларована і американцями, і європейцями, вона дійде до України, і появиться і боєприпаси, і техніка, і авіація на фронті з боку української сторони, це потужно підсилить Україну, це по-перше. По-друге, це дасть привід для партнерів наших окремих вирішити питання стосовно введення свого військового контингенту. Безумовно, тут може бути певний перехідний період, але з огляду на те, які настрої у прибалтійських країнах, у тій же Франції, у країнах Північної Європи, особливо у тих, які щойно стали членами НАТО, ми бачимо, що їхні провідні політичні сили не лише стурбовані і не лише зацікавлені, але вони вже вживають заходи для того, щоб надавати Україні необхідну допомогу. І, як ви знаєте, вже фактично затверджена Європейським Союзом і Європейською комісією оборонно-промислова стратегія Євросоюзу для того, щоб інтегрувати частину оборонно-промислового сектору України в такий же сектор країн Європейського Союзу. Тому, звичайно, що повинен бути певний час. Він, очевидно, візьме на себе ту частину узгодження, конкретизації і фінансування всього того, що необхідно для цієї акції введення військ. Ну, а от стосовно Естонії, ви знаєте, буквально вчора, по-моєму, прем'єр-міністр заявила, що я не можу гарантувати, що війська моєї країни не будуть представлені на території України і вести бойові дії проти Російської Федерації. Тому є, як на мене, і не тільки, певні оптимістичні прогнози стосовно того, що ця ситуація може бути вирішена не лише на користь України, але й на користь глобальної демократії. Але безумовно, що ці питання також будуть залежати і від того, наскільки успішно буде Україна діяти на фронті, а це залежатиме, як я вже говорив, від того, наскільки вона швидко отримає те високотехнологічне озброєння, яке має Захід в достатній, навіть при достатній кількості, і все таке інше. І недаремно, от буквально вчора чи сьогодні, пан Столтенберг сказав стосовно допомоги, що треба копати глибоко і швидко, бо історія нам не простить, якщо Україна потерпить поразку в цій війні, яка перемога Росії буде загрожувати всьому світу в цілому.
Ну, поки на складах шукають наші європейські партнери залишки того, що можуть поставити в Україні, на російських кордонах російські підрозділи із російськими паспортами там трішки воюють. І виявилося так, що росіяни знову, ну я маю на увазі вже тих росіян, путінців, виявилися не готовими до відбиття таких атак. Ми з вами теж неодноразово говорили про ці заходи РДК на територію Росії, але тепер це вже, ну, схоже на якесь побиття младенців, чесно кажучи, тому що росіяни там нібито все укріпили, нагнали туди купу військ і знову виявилися не готовими. Що цього разу в них пішло не так, на ваш погляд, що три підрозділи так от, в принципі, навели стільки шуму на території Росії?
Ви знаєте, тут багато, як на мене, таких глибинних, підкилимних проблем, які, можливо, відомі вже нашим національним спецслужбам і вищому військово-політичному керівництву, але на широкий загал, звичайно, вони не виходять і ще не скоро вийдуть. І я не буду тут з цього приводу висловлювати свої припущення. Єдине, що я з цього приводу наголошу, що все-таки, не дивлячись ні на який гніт, ні на який поліцейський режим, який диктаторський встановлений в Російській Федерації, все-таки російське суспільство в певній мірі просипається, все-таки появляються сили, які не згодні із політикою Путіна, і не тільки в середовищі низів, а і в середовищі верхів. Я не хочу сказати, що там називає революційна ситуація, коли, як кажуть, верхи не можуть, а низи не хотять. Але ситуація, вона все-таки вибухонебезпечна. Про це засвідчують і ситуація на Північному Кавказі, про це засвідчують і процеси в інших регіонах національних окраїн. Ну і оця ситуація із цими трьома підрозділами: Легіон Свободна Росія, Російський добровольчий корпус і
Сибірський.
цей батальйон, Сибірський батальйон, це результат, я думаю, і діяльності певних опозиційних ліберально-демократичних сил Російської Федерації, які представлені зараз, ну, будемо так говорити, політичній еміграції, але незначної частини.
Так.
Ви знаєте, там недавно відбувся і форум поневолених народів черговий, і там є декларації, і все таке інше, і окремі... Алло?
Ми вас чуємо, але не бачимо, на жаль, у вас відімкнулася камера.
Алло? Алло? Да. І окремі представники там, і той же Касьянов, і Ходорковський, і <clears throat> інші заявляли свою позицію з цього приводу, але в переважній більшості ця політична еміграція, як на мене, вона рафінована і дуже сумнівно, щоб значна частина взяла участь в тих діях своїх співвітчизників, які ми зараз спостерігаємо у Брянській і Курській області. Але все-таки я переконаний, що там діють певні політичні сили, які мають певний фінансовий ресурс, підтримують і допомагають. І ці дії, ці рейди, звичайно, я не знаю, яка там чисельність цих контингентів, але, очевидно, вона достатньо озброєна, оснащена, і мета їх кошмарити прикордоння російське, пробувати підпалити це прикордоння. По-третє, дати приклад російському суспільству, особливо тій частині, яка невдоволена і яка шукає вихід із цієї ситуації, для того, щоб вони теж мобілізувались і вживали заходи для того, щоб нарешті цей режим, який шкідливий не лише для оточуючих країн, але й для самої Росії, бо кінець його буде однозначний, і цей кінець буде супроводжуватися і, безумовно, певною фрагментацією Російської Федерації. І я хотів би, щоб відбулася і денуклеаризація, і часткова демілітаризація. Тому цей приклад, коли громадяни Росії самоорганізовуються, і політична складова, і мілітарна складова, і фінансова, і діють от таким чином, показуючи мешканцям цих областей і громадянам всієї Російської Федерації, тим рафінованим політичним іммігрантам російським за кордоном, що є люди, є сили, є методологія і є приклади того, як треба боротися з цим режимом. А він, цей режим, якщо режим будується на корупції, на бандитизмі, на експлуатації фактично кріпосній і на переслідуванні жорстокому опозиції шляхом вбивства, такий режим триматися довго не може. Зараз Росія – це неоімперія на глиняних ногах.
Ну, судячи з усього, результати все ж таки маємо, тому що попередні рази, коли рдк і інші підрозділи і Легіон Свобода заходили на Брянщину, Путін не робив звернення, а тут зробив. І для нього це, очевидно, був такий, ну, неприємний удар. Слабкість проявив хазяїн Кремля?
Поза всяким сумнівом, тут же і виборча кампанія президентська, це теж, я так розумію, політична російська опозиція мала на увазі, щоб все-таки пробудить російське суспільство. Ну і те, що диктатор на це звернув увагу, ви правильно наголосили на цьому, це не просто він звернув увагу, це вже істеричні такі, знаєте, заяви цього мікродиктатора, який видає бажане за дійсне і намагається якимось чином там знехтувати, а з іншого боку зосередити на цьому увагу, а з третього боку якось дати сигнал суспільству, тій хворій частині російського суспільства, щоб вони були впевнені, що режим тримається міцно і ніяких змін не буде. Звичайно, це все говорить про одне: рано чи пізно, а звичайно, нам хотілося, щоб це відбулося рано, особливо коли Збройні сили України набудуть те, що їм потрібно, і почнуть гнати ворога і в Чорне море виганять його, і в Азовське море, тоді і Росія радикалізується, і там, як на мене, відбудеться, якщо не громадянська війна, то палацовий переворот або елітний якийсь переворот, тому що ніхто не захоче піти слідом за Путіним і його злочинною камарилією в суд в Гаагу чи кудись де-інде в інші кримінальні суди світу.
Ну, те, що зараз показують росіянам по телевізору про те, що відбувається, що, мовляв, там в Брянській, Курській області там все спокійно, все нормально, всіх вигнали, всіх перемогли. Але ж місцеві жителі телефонують там своїм родичам десь в глибину Росії, кажуть про те, що а в нас закрили залізничний вокзал, а нам не дозволяють виїздити там із Курської і Білгородської областей. Тобто вони ж бачать цю відмінність між тим, що є насправді, і те, що говорять їм по телевізору. І чи це є таким собі накопичувальним ефектом, щоб зрештою сказати, ну окей, раз так, ви з нами, тоді ми з вами можемо так от, або громадянська війна, або все, що хочеш.
Ні, ну зрозуміло, там було звернення цих військових російських до мешканців цих обох областей, і Брянської, і Курської, щоб вони виїздили, оскільки збираються бомбардувати військові об'єкти, які дислокуються в цих містах і поряд з ними. Але влада центральна, безумовно, ви правильно зауважили, звертає на це увагу, але і діє яким чином? Вона не хоче давати ніяких підстав світовій спільноті і своїм громадянам, що там уже ситуація дійшла до того, що вже вимушені громадяни покидати свої місця постійного проживання, евакуйовуватись і так далі, і так далі. А фактично це частково відбувається. Хоча там Національна гвардія і оточила і вокзали, і певні там напрямки, але пробиваються люди, тікають, тому що паніка, боязнь, і це зрозуміло впливає на ситуацію і в Кремлі, і впливає на ситуацію в перспективі і на ці регіони. А та тактика і риторика, яку використовують ці військові російські, вона правильна, вона дає можливість, як на мене, сприйняти місцевому населенню ситуацію, в якому плані роз'яснює, хто їх справжній ворог, І що для цього треба робити, щоб нарешті звільнити Росію від цього такого терористичного геноцидного режиму, і щоб припинилася ця війна, щоб не посилати як гарматне м'ясо своїх синів, братів, чоловіків на фронт і кошмарити їх буквально тисячами кожного дня у 200.
Спасибі, пане Василю, за участь в програмі, за коментарі, за роз'яснення. Василь Богдан був з нами, ветеран служби зовнішньої розвідки, ГЕНЕРАЛ-ЛЕЙТЕНАНТ і експерт з питань безпеки. Що ж, на цьому моя інформаційна, так би мовити, вахта добігає кінця. Дякую всім глядачам, хто був з нами. Інформаційний вечір на п'ятому триває.